Люба з Харкова, Аня з Енергодара. Познайомились дівчата на Закарпатті.
Коли я побачила цю дівчинку, я зразу до неї підійшла і сказала, як тебе звати? Вона сказала, мене звати.
Ні, це було не так.
Це було так.
Ні.
Да.
Зараз уже й не важливо, як це було, бо дружба їхня міцна і справжня. Спільний вікенд разом з мамами на Ужгородщині став для дівчат справжнім подарунком.
Нам все тут подобається, нам все тут цікаво і ми
Чекаємо хорошу погоду, щоб піти в басейн.
щоб басейн.
Відновлювальні вікенди для жінок із дітьми організовує громадська організація «Щасливі діти» в рамках програми «Сила Карпат» за підтримки Комітету медичної допомоги Закарпаття. До участі запрошують жінок-переселенок, дружин захисників України та волонтерок.
Ми оголошуємо, анонсуємо анонс програми на нашій сторінці у Facebook, люди реєструються. Далі ми відбираємо по черговості 10 мам, які відповідають критеріям, да, тобто це і вік дітей, і регіон, звідки вони, та, тобто і, власне, вони стають учасниками нашої програми. Час програми розподілений так, щоб мами мали свою програму, діти мали свою, але при цьому мами розуміли, що діти поруч, що діти в безпеці, і теж у нас перетинаються спільні активності, майстер-класи спільні для мам з дітьми.
У програмі ретритів оздоровчі та спа-процедури, творчі майстер-класи, арт-терапія, анімаційні програми та розваги для дітей.
Грались, до нас аніматори прийшли. Ще ми робили поні, хтось хотів поні, а хтось єдинорога. Стрілялись, але не з настоящих пістолетів, з ігрушечних, з очками, щоб не попали в очі.
Мені сподобалось, як ми робили єдинорога з прически.
Так, ще що?
Ще у нас був квест, щоб набиратися сил.
Набралася сил?
Так, теж.
А мама? У мам свої розваги.
Мами в карти грають.
У карти мами дійсно грають метафоричні, через них пізнають свій внутрішній світ та можливості.
Ми з психологом грали в картки, пізнавали себе, занурювались в себе, також малювали, що я не вмію, але в мене щось вийшло. Треба трошечки відволікатися. Тут, дякуючи поганий інтернет, Wi-Fi такий добрий, але погано ним користуюся, тому не читаю новини, ні з ким не зізвонююсь, тільки пишу, що в мене все ок і все. Тому таке потрібно, знаєте, як оце на такий острів попасти, де таке все класне, все класне.
У жіночому колі разом із психотерапевткою з Києва Вікторією Муромець мами знайомляться між собою, вчаться відновлювати ресурс.
Насправді жінки зараз переживають дуже складні життєві обставини, і насправді вони потребують відновлення як психоемоційного, так і фізичного. Саме тому ми зібрали жінок для того, щоб вони змогли нарешті відпочити, побути окремо наодинці з собою, з власними думками, емоціями, почуттями. І саме це ми допомагаємо жінкам втілювати, зробити з допомогою моїх вправ, можливо, моєї такої психологічної підтримки також. Тому мета було проекту саме відновити психоемоційний стан жінки. Від жінки залежить дуже багато насправді. Тому моя задача була показати, що вони дуже сильні, але їм треба обов'язково відновитися.
Двох днів замало, зітхають учасниці. Втім, діти відмічають, мами тут змінюються.
Вони почали відпочивати, а коли ми були в Сваляві, на виходних мама була дуже, їй було дуже сложно і вона трудилася все одно. А тепер мамі дуже легко і вона відпочиває, коли захоче.
Два відновлювальні ретрити уже провели, заплановано ще 4 до кінця цієї осені.